Вы будете принимать?
А він зараз де?
Так його виписали.
А де він зараз? Як він там не знаходиться, то де він зараз?
Вам вы- вынести на улицу? Пол- Положить под подъездом?
Де він зараз? Він, він у відділенні зараз?
Вынести на улицу, подложить в подъезде?
Вещи собирает в відділенні.
Ну так хай забирає речі, то що?
И что?
Что, что нам делать? Принести вам его сюда положить или что?
Він сьогодні виписаний.
Ще він сьогодні до
Но він не вдома. Він же ж не вдома.
Ну и что?
він в лікарняному.
Вот вам документ, на підставі якого ви зобов'язані його прийняти, і все.
Він же ж в лікарні, він же ж, він же ж в лікарні знаходиться.
Так, е, на якій підставі він знаходиться в лікарні, якщо ви не приймаєте його через приймальне відділення?
Е, Ми, медичні сестри і завідуюча відділенням.
Так.
Прийде головний лікар, прийде начмед, ви підете до них і все розберетеся. Що може сестра вирішити?
А що розбиратися?
А що
Пришел
Є?
сестра може вирішити?
человек, его надо лечить.
Він, він знаходиться у відділенні.
Ви, зобов... ви зобов'язані його прийняти на даний час.
Что, вы каждого принимаете через начмеда?
Ви не можете не прийняти, не зареєструвати людину в приймальному відділенні, якщо вона поступила.
Він же ж в відділенні знаходиться. Він же знаходиться у відділенні.
И что,
Він же ж не в нас тут.
Василіна, подивіться, пожалуйста, Коцолим
физически он нам находится?
Він же ж не в нас.
Оформляйте его. Что он там?
Коцолим Ольга.
Оформіть людину.
Ольга Андріївна в кардіології в нас лежить.
Ілі... Або пишіть відмову.
То що ти хочеш?
Просить жінка знати. Її на Київ
Коцулим?
Або пишіть відмову, правильно?
е, на
Да.
Угу.
шунтування відправляють. Ну, жінка хоче на
Що ви хотіли, я вас слухаю. Доброго дня.
Вибачайте, як вас звати?
Ірина Миколаївна.
Ірина Миколаївна, мене теж, кстати, тьоска. Дивіться, чого ви його не приймаєте? Ви напишіть нам, будь ласка, відмову, та ми підемо.
Де він?
Вам принести його сюди в приймальню?
Де він?
Принести сюди?
Я тільки бачу, ви мені тільки показали виписку.
Добре, ми зараз його несемо сюди, да? Да?
Да, несіть сюди, сюди його.
Разом з крапельницею несіть.
Ну, його ж з відділення не відправляють ще. Він має право бути там, що ж, да, Лариса Володимирівна?
Відправляють вже. Він вже не має права бути там, бо він виписаний, розумієте?
У нього є виписка. Все.
Ну, хворі ж всі знаходяться, що там кого навіть сьогодні виписали. Їх же ж нема, вони ж там ще знаходяться.
Так що ми зараз його сюди принесемо, далі що?
Коли вона поступила?
Наталя, ти тут. А я пішла знімати, бо мені там люди пішли.